Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Розпочинаємо з вами літній розпродаж. Я вирішила розділити розпродаж на дві частини. Сьогодні покажу вам намиста. Назбиралось вже в мене трошки намист, і я хочу оновити асортимент, тому виставляю намиста реально по дуже класним цінам. Не пропустіть. Акційна вартість діятиме до 1 серпня включно, тобто до п'ятниці. І, дівчата, не ображайтесь, відкладати на довший термін не буду, тому що ціни реально нижчі собівартості, і на одне намисто може бути декілька бажаючих, щоб це були рівні умови для всіх. Отже, починаємо. Тигрове око, намиста на ювелірному тросику, в огранці, замочки скрізь карабін, біжутерія в усіх-усіх намистах. Є їх три в мене в наявності. Довжина першого 49 см. Дівчатка, кому принципово, яка тут довжина, можуть відрізнятися на пів сантиметру, на сантиметр по довжині вони. Пишіть в приватні, я замірюю ще ці, кому от це важливий момент. Отже, ширина 6,5 мм, вартість 1000 гривень. Початкова вартість була 1500. Ось таке тигрове око, дуже миле, до речі, в огранці. Намист в наявності 3. Наступні намиста з червоної яшми. Намист в мене 2. Яшма, до речі, така яскрава. Також ювелірний тросик. Довжина в нас 50 сантиметрів. Ширина намистин, намистини в огранці, ширина намистин 6 мм. Червона яшма. Вартість, акційна вартість також 1000 гривень. Два намиста. Далі дуже милий ніжний лавандовий аметист. Класної, до речі, якості. Також ювелірний тросик тут. По замочкам я проговорила, вони скрізь однакові. Довжина 48,5 см, ширина 6,5 мм. Вартість також 1000 гривень. Аметист. Таке намисто одне в наявності. Намисто з амазоніту, досить таке чималеньке. Не в огранці намистини і амазоніт на нитці.
Довжина 50,5 см, ширина 8,5 мм. Досить воно таке широке. Досить широке. Вартість також 1000 гривень. Намисто в наявності одне. Амазоніти. Далі два намиста з селенітів. Селеніти, до речі, класно підібрані по відтінкам. На ювелірному тросику замочки скрізь карабінчики. Також в огранці намист в наявності 2. Довжина 51 та 52 см. Ширина 8,5 мм. Ох, я перепрошую, 6,5 мм. Помилилась. Вартість намист селенітів 1400 гривень. Дуже, до речі, класно виглядають на шийці. Далі два намиста з піриту в мене є. Врахуйте, пірит завжди важкий. Також ювелірний тросик, довжина 49,5, ширина 6 мм. Намистинки в огранці. Вартість 1400 гривень. Два таких намиста. Пірит в нас незмінний супутник золота. Такі два намиста. Наступне, одне в мене є намисто з лазуріту. До речі, дуже класний лазуріт. Неймовірний колір. От завжди мені вони подобаються своїми кольорами лазуріти. Такі яскраві, ні на що не схожі відтінки. Лазуріти в огранці. Також на ювелірному тросику, довжина 51 см. Ширина 7 мм. Вартість лазуріту 1600 гривень. Дівчата, ціни дуже-дуже класні. Тут ще є, до речі, десь включення піриту в деяких намистинках. Намисто таке одне в наявності. Наступне.
Адуляри. Напевно, в мене самий популярний камінь то адуляр. Більше всього запитів саме чомусь по адулярам. 47 см. І, до речі, адуляри, на мій подив, не на тросику, а на нитці. 47 см плюс 4 см додатковий ланцюжок з намистинкою. Ширина адулярів 5,5 мм. Огранка. Адулярчики з гарненькою іризацією. Намист в наявності 3. Акційна вартість 1500 гривень. Ну, такі ніжні-ніжні. І що в мене ще є? Рожеві кварци. Два намиста, одне більше і ширше, а друге трошки менше. І знов та сама історія, на жаль, камера рожевий відтінок не передає від слова зовсім. Вони тут такі бліді-бліді, я бачу на відео. Вживу вони досить яскраві, рожеві, такий класичний колір <clears throat> рожевого кварцу. Тому вони точно не такі бліді вживу. На ювелірних тросиках намисто. Перше намисто 49 см довжиною, ширина 7 мм в огранці. Акційна вартість 1700 гривень. Ось такі гарненькі. І друге намисто, воно більш масивне. Довжина 49 см, 49,5 см, ширина 8,5 мм. Досить воно таке відчутне в руках. <laughs> Так, ювелірний тросик також у нас. Вартість акційна 2200 гривень. Огранка. Дуже класне намисто. І всі намистинки трошки відрізняються. Деякі більш прозорі, деякі світліші, деякі темніші. Ну, натуральний камінь. Ось такі в нас намиста на розпродажу. Повторюю, до 1 серпня діють акційні ціни. Дівчата, скоріш за все, завтра зніму другу частину розпродажу, там вже будуть різні прикраси в сріблі, напевно, що ще браслетики, ну, подивимось. На сьогодні в мене все. Дуже всім дякую за увагу. Замовлення, будь ласка, надсилайте у Viber, ну, кому зручніше, і WhatsApp, і Telegram.
Контактний номер телефону я завжди залишаю у першому коментарі до кожного відео, а також запрошую долучатись до Viber-спільноти, де ви все це можете переглянути в наявності. Всім гарного дня, чудового настрою! До зустрічі на каналі!